Всім привіт, третє травня. Значить, е, проводимо е, роботу, відбір маточників і дача нової прививки зі стартера. Хочу показати, ось такі маточники ми забираємо. Тут у нас двадцять восьме нуль четверте, степова. Так виглядає. Один маточник ще не запечатаний тут. А личинка на місці. Он же перед запечатанням вже його в фінішері в інкубаторі запечатують. Планочку забираємо. Тут у нас на, на пластикових мисочках, а тут сьогодні даю прививочку, значить, на е, воскових. десять штук. десять штук. І ставимо назад. А забираємо ми, значить, дивимося, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук. Слідуюча вихователька. Значить, тут у нас три, шість, дев'ять. дев'ять маточників. Ставимо одинадцять. Так, і ще одна вихователька.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, теж дев'ять. Ставимо одинадцять. Так ми сьогодні в нас вийшло дев'ять, дев'ять і дванадцять. тридцять маточників ми сьогодні отримали. Всім до побачення.